Дівчинка запитала за фокус, і давайте розглянемо цю тему, да, як взагалі тримати цей фокус і чого він не тримається. Будь ласка, слухаємо до кінця, щоб у вас схлопнулось, тому що буває одне слово, і ви вже все зрозуміли. Так от, наприклад, ми хочемо стати класним експертом, так? Але ми не можемо тримати фокус на постійному контенті. Чого так відбувається? Я думаю, що ви тут більшість експертів. Да? От я вирішую стати класним експертом, і начебто оця експертність мені не піддається. Тобто я день знімаю, день пропадаю, я день знімаю, день вигораю. Не побачила лайків, коментарів, пішла. Тобто я всюди ткнусь і назад, ткнусь і назад. Чого так відбувається? Давайте згадаємо, коли нам батьки давали якусь задачу або поприбирати, або сходити в магазин. Да? Чого в нас виникав супротив? Тому що це звучало як наказ, да? Це звучало з позиції «треба», в той час, як у нас була своя дія, яку ми хотіли виконувати. Тобто ми хотіли щось через «хочу», а нас змушували щось через «треба». Так от у нас всередині також є ось таких два керівника. Один діє з позиції «хочу», це наша душа, а інший діє з позиції «треба», да? Це наша логіка, це наш розум, який нам наказує. А згадуємо, що я казала, да? Мозок направлений на виживання, а не наш комфорт. Мозок направлений на боротьбу, на створення якихось перешкод, де ми включаємось, починаємо грати. Так от. І от коли ми діємо лише з позиції «треба», нам оця задача здається важкувата. Але чого так відбувається? Того, що, в принципі, чого виникає оце «треба»? Тому що там слабкий сенс. Дивіться, коли ви невиспана матір, і ви встаєте там до своєї дитини, ви не питаєте, і вона кричить, і вона хоче там пляшечку або грудь вашу, так? І ви не питаєте себе, я хочу, це треба, да? Ви розумієте, там сильний сенс, неважливо, наскільки, можливо, взагалі після кесарева, да? Неважливо, наскільки ви втомлені, ви там навіть в голові не влаштовуєте боротьбу, хочу, не хочу, треба, не треба, буду вставати, у вас немає запитання до себе, да? В принципі, встаєте і робите, тому що там лежить сильний сенс нагодувати свою дитину, щоб вона була як мінімум замовчала, <laughs> хоча б на 2 години, да? І щоб вона була сита, тому що це ваша дитина, ви все життя її виховувати, ростить. Тобто у вас там великий сенс. Так от, оце треба виникає тоді, коли у нас слабкий сенс, у нас розмазана мета. І чого тоді я хочу стати класним експертом, а мені це дається важко, да? Я не можу це взяти, я постійно змушу себе через треба, і відповідь буде дуже така, знаєте, неприємна, тому що насправді це не ваша мета. От реально, це не ваше істинне хочу. Це, можливо, модно, це, можливо, сучасно. Можливо, ви побачили, що там якийсь легкий шлях, ви побачили там вигоду в грошах, ви побачили там свободу. Але призначення вашої душі не вчителювати. Ви змушуєте себе через треба бути класним експертом, бо ви підписані на 10 класних експертів і в них виходить. Можливо, ви пройшли 5 навчань, і тепер у вас з позиції его є задача взяти цю висоту, хоча призначення вашої душі не вчителювати. До речі, у мене є вебінар на 4 години на тему мета, місія, призначення. Якщо хочете його придбати, він всього 5 євро, напишіть «хочу вебінар».
Призначення вашої душі не вчителювати. І ви не можете за рахунок его, ви не можете подивитися в себе того, що, блін, я на них стільки дивилася, я пройшла 5 навчань, я витратила бабки, я начебто підсвідомо я хочу повернути це. Я хочу вже з позиції его взяти цю висоту. Ну їй же це вдається, чого мені не вдається. І ви зараз з стану треба намагаєтесь висуджувати весь шлях. Я би повісилась, якби зі стану треба, ви бачите, що у мене більше 800, коротше, рілсів, я би повісилась, якби це треба було робити з відчуття треба. Навздогонку там комусь. Це майже неможливо, да? Це має бути призначення вашої душі. Ви маєте хотіти це робити, навіть коли вже все, стоп, можна це не робити. А це, як знаєте, жити з аб'юзером, і ви начебто вже так довго з ним страждали, ви так довго вже жили, що начебто це має закінчитися весіллям, ви вже бачите себе в весільній сукні, а душа вас туди не пускає. От щось стається, йде розруха, і вам шкода за те, що ви стільки років витратили, і це якби нічим не закінчилося. І просто виходить, навіщо це все було, да? І ви не хочете насправді ні заміж, не бути з цією людиною, ви не хочете з нею поєднувати ніяк своє життя, ну начебто я витратила 5 років. Так само може бути з вашою експертністю. Тобто ваша мета ложна. Насправді, ваша задача, щоб і треба, і хочу підпорядкувалися одній меті. І тоді, в принципі, я розумію, що мені треба знімати контент, але там дуже багато мого хочу, і я це роблю. І от я можу зняти контент, а от обкладинку мені вже впадло робити. Та? Ну, і оце маленьке треба, воно підпорядковано хоче, тобто два керівника одночасно, не один, який постійно змушує мене вставати з кроваті, тому що це майже неможливо. І, скоріш за все, якщо ноги туди не несуть, значить там розмазаний сенс. Розмазаний сенс. А оцей сенс, він має бути чіткий, ви маєте чітко зрозуміти, що і навіщо ви це робите. Так от дивіться, моя мета, от моє бажання, моє хочу лежить в створенні контенту. От навіть якщо мені гроші не будуть давати за це, навіть якщо платити не можу, я супер хочу створювати контент. І це є моє нутро, це червона лінія. В принципі, я бачу себе, скільки б у мене не було грошей, я бачу себе людиною, яка буде постійно говорити і постійно створювати контент. Все, в мене є мета, да? І вона супер лягає на експертність, вона супер лягає на соцмережі, вона супер лягає на подкасти, спікерство, знімати YouTube, TikTok. Все, в мене там є. І оце мені дається легко. Да? Навіть якщо є якісь треба, наприклад, треба встати в 6 ранку, треба туди, треба сюди, в мене є, тому що в мене ще там дуже сильно хочу, я легко це роблю. Якщо ви змушуєте себе щодня писати сценарій, знімати ці рілси, ви просто зрозумієте, що це задача, ну, по суті, назавжди. Це не до якогось моменту, коли ви там заробите перші гроші, і потім ви підете. Тому коли до мене приходять на курс експерти і питають, так давай щось там пасивненько організуємо, щоб мені просто капали гроші, а я подорожувала, вона хоче подорожувати. Вона не хоче це робити. І от її задача тепер фокус направити тоді на подорожі і думати, яким чином вона може заробити і не тягнути за собою, не знаю, бути там нутриціологом. Вона хоче подорожувати, отам щось і організовує вже.
Так от, мені важко давався спорт. От в спорті я розуміла за контент, мені завжди моя тренер казала: "Женя, ну ти любиш ці вебінари, ти любиш оце там знімати все. Ну знімай, якого хера ти ходиш на ці тренування?" І я не могла взяти оцей спорт. Я 5 років ходила, але я постійно там до один раз в тиждень. Я оце приходила, нила, страждала. Я розуміла, що я роблю якусь тягу, а я думаю про вебінар. Я роблю якусь тягу, у мене вже рілс написався. Вона вже кричить на мене, я подожди, подожди, зараз ідейку запишу. Тобто я в контенті. Це моя природа. Да, я буду потім сідати, включати камеру, я під це під треба буду шукати штатив, шнури і так далі. Оце треба. Ну там головне стоїть хочу. І тоді мій фокус, він сам собою туди направлений. Да? А згадуємо, де фокус, там і результат. І якщо мій фокус на контенті, отут я і отримую результат, навіть попри алгоритми Інстаграм. Дивіться, що там несеться вже з цим роликом. Да? 15 хвилин, просто розумна думка, ніяких інструментів, більше переглядів, ніж на 15-секундних маркетингових. І я не могла взяти оцей спорт, я не розуміла того, що я намагалася його взяти лише через треба. У мене не було там сенсу, начебто, ну, давай такий поверховий, ну що, фігуру хотім класну, да. А з іншої сторони, мозок не розумів, а нафіга тобі оцей лакшері-пукшері фігура, якщо там чоловіків зваблювати ти не збираєшся, ти вже замужем, тобто не було сильного сенсу, купіть собі плаття якесь, ну це не сильний сенс, да? І думати, що ти на нього не влізеш і хотіти влізти. Тобто сильний сенс, ну все, я буду ходити там в топіках, ну нема сильного сенсу. І коли я, от що я зараз 2 місяці не пропускаю, я підв'язала його під те, що я люблю, це під контент. Я спорт підв'язала просто під контент. І тепер я ходжу, щоб, по-перше, за день я зрозуміла, що там я можу відволіктися від того, що я створюю, обнулитися, щоб на наступний день знімати. Я зрозуміла, що цей спорт, ця фігура, вона буде як проєкт мій, щоб я могла в будь-який час піти на сцену, не думаючи, що я сьогодні жирна, товста і так далі. Що я в будь-який час зможу відкрити, сісти отак от і познімати, не думаючи, що... Тобто моє тіло як проєкт для мого контенту. І мені вдалося триматися в цьому. Тобто, в мене навіть питання не постає, я піду на тренування чи не піду. От питання не постає, я знаю просто, що понеділок, середа, п'ятниця я йду на спорт. Все, хочу, я не хочу. В мене там є, за рахунок цього навіть, дивіться, коли є сенс і ти до чогось підв'язала, ти вже не обговорюєш це з собою. Все, не обговорюєш. Як от народила дитину і носиш їй пляшечку, ти не обговорюєш, робимо це чи не робимо. Стала, йдеш чистити зуби. В тебе є сенс, там, ти не обговорюєш це робити чи не робити. Так от, де ти обговорюєш, просто знай, там ще слабенький сенс, і тобі просто треба його зробити. І якщо я обрала створення контенту як свою природу, да, я зрозуміла, що скільки б в мене не було грошей, що б я в цьому світі не робила, я хочу говорити. Я це обрала на все життя, а не до якоїсь пікової точки, де ми дойдемо, там заробимо $1 мільйон і <laughs> знать нас ніхто не буде знати. Ні, я це обрала як свою природу. Все, так прям досконо, по відчуттях. Я не можу це розфокусувати, розумієте? Бо це моя істина, я не можу збитися з фокусу того, ким я є. Так от, питання не в тому, як тримати фокус. Питання в тому, чи направлений цей фокус на моє істинне бажання, в якому є сильний сенс.